Агата Крісті. На кого вкаже палець. Я досі часто згадую той ранок, коли прийшов перший анонімний лист. Його принесли з поштою під час сніданку. Пам'ятаю, я розкривав листа поволі, відчуваючи, як час ніби уповільнює свій плин, і кожна мить набуває особливої ваги. Лист був місцевий, з машинописною адресою. Я розкрив його першого, бо на двох інших стояли лондонські штемпелі. Один з тих листів, напевно, був з рахунком, а на другому я впізнав письмо одного з моїх надокучливих кузенів. Моторошно тепер згадувати, як потішив нас із Джоанною цей лист. Адже тоді ми й гадки не мали, що далі буде кров, насильство, підозра, страх. Просто було важко пов'язати все це з Лімстоком. Та бачу, я невдало розпочав свою розповідь, бо не пояснив, що таке Лімсток. Після авіаційної катастрофи мене довго переслідував смертельний жах, хоч лікарі й медсестри заспокоювали, казали, все минеться, мовляв, могло бути гірше, так що й до смерті не встав би з ліжка. Нарешті гіпс зняли, і я знову навчився володати кінцівками. Мій лікар, Маркус Кент, поплескав мене по плечу і сказав, що все буде гаразд. Я видужаю, але для цього слід виїхати на півроку у найглухіший провінційний закуток. Поїдьте у таке місце, де вас ніхто не знає, сказав Маркус Кент. Забудьте про всі справи, захопіться місцевим життям, цікавтеся провінційними плітками, будьте у курсі всіх скандалів. Зрідка пива, ось вам рецепт. Отож відпочинок і цілковитий спокій. Відпочинок і цілковитий спокій. Де ж пак? Отже, про Лімсток і Літл Ферс. За часів нормандського панування Лімсток був важливим політичним центром, а вже у ХХ сторіччі про його існування мало хто й чув. Маленьке провінційне містечко, оточене з усіх боків заростями вересу й болотами, розташувалося за 3 милі від шосе.
А щодо Літл Ферза, то це чепурний білий будиночок з похилою вікторіанською верандою, пофарбованою у світло-салатовий колір. Моя сестра Джоанна, як побачила Літл Ферз, так одразу й сказала: це найкращий притулок для хворого. Господиня, що була до пари в будиночку, мила допотопна старенька леді, наскрізь просякнута вікторіанським духом, пояснила Джоанні, що вона ніколи б не здала Літл Ферза, коли б, мовляв, не такі скажені податки. Після залагодження всіх необхідних формальностей ми з Джоанною приїхали з речами і поселилися у Літл Ферзі. А господиня дому, міс Емілі Бартон, переїхала на квартиру до своєї колишньої покоївки. Моя вірна Флоренс, називала її міс Бартон. У Літл Ферзі за покоївку лишилася Партрідж, похмура, але справна особа, якій удень приходила допомагати дівчина. Не встигли ми розташуватись, як мешканці Лімстока занадилися до нас із урочистими візитами. Хто тільки не приходив. Суддя Сімінгтон, худий, стриманий, з буркотливою дружиною, що полюбляла грати у бридж. Смаглявий сумовитий лікар доктор Гріфіт у товаристві своєї дебелої і енергійної сестри. Вікарій, чоловік літній, вчений і, звісно ж, неуважний. Його дружина, дивна жінка з відстороненим виразом обличчя. Багатий колекціонер містер Пай з кутка Прайерс-Енд. І нарешті сама міс Емілі Бартон, чудовий взірець містечкової старої дівки. Якось Джоанна сказала, зачудовано дивлячись на візитні картки: "Слухай, Джері, я навіть не підозрювала, що люди можуть запрошувати в гості візитками." Бо ти не знаєш провінції. Джоанна, гарненька і весела дівчина, кохається у танцях, коктейлях, флірті та їзді на швидкісних машинах. Вона створена для великого міста. Не вигадуй, Джері, у мене цілком підходящий вигляд для Лімстока.
Я уважно її оглянув і дозволив собі з нею не погодитися. На Джоанні був чудовий костюм спортивного крою. Він їй личив, бо вона справляла в ньому враження, але для Лімстока це було занадто. Аж ніяк, моя люба, заперечив я. Твій одяг нікуди не годиться. На тобі має бути старенька вицвіла твідова спідниця, а до неї гарний кашеміровий джемпер. Ще підійшло б приношене вовняне пальто. На голову фетровий капелюшок, а на ноги грубо плетені панчохи і міцні черевики. Та й лице нікуди не годиться. А це ще чому? Я наклала шар спеціальної під засмагу косметики. Тож то й воно, насмішкувато підкреслив я. Ось якби ти жила тут, то лише б злегка припудрювала ніс і вже, напевно, не вискубувала брів. Джоанна засміялась і сказала, що ще ніколи не була в селі і хоче досхочу ним натішитись. Обридне воно тобі, ще й як, співчутливо сказав я. І чого б то, я по горло сита лондонською компанією. Можеш посміятися, але я геть чисто розчарувалася у Полові і, мабуть, не скоро від нього отямлюсь. Я завжди ставився скептично до сердечних справ Джоанни, бо зрештою всі вони були схожі і відбувалися за одним сценарієм. Спершу вона донестями закохувалась у якогось невдаху, невизнаного генія, вислуховувала його нескінченні скарги і нарікання на весь світ і добивалася, щоб його визнали. Потім він виявлявся невдячним, і глибоко ображена Джоанна заявляла, що її серце розбите, аж поки, бувало, нагодиться інший понурий молодик. Як правило, це траплялося тижнів за три. Я не переймався любовними драмами Джоанни, але помітив, що життя у провінції стало для моєї чутливої сестри чимось новим, захопливим. Вона охоче збавляла час, роблячи візити чемності. Ми щодня одержували запрошення, радо їх приймали і запрошували до себе. Нас це захоплювало, як нова гра.
Тож я й кажу, що коли ми одержали анонімного листа, він приголомшив і розсмішив нас водночас. Я дивився на нього і нічого не міг утямити. Друковані слова були вирізані й наклеєні на аркуші паперу. В щонайбрудніших виразах анонімник твердив, ніби ми з Джоанною ніякі не брат і сестра. Гей, Джері, що там таке? Якась брудна анонімка. Я не міг отямитися від струсу, бо якось не чекаєш такого у безтурботному плині лімстокського життя. Джоанна одразу ж зацікавилася листом. Та невже? А що в ній? В романах, я помітив, анонімки намагаються не показувати жінкам, оберігаючи їхні слабкі нерви. На жаль, я не додумався приховати листа від сестри, а відразу дав його їй. Але Джоанна виправдала мою віру в її мужність і твердий характер. Лист лише розважив її. Який жахливий бруд! Я давно чула про анонімні листи, але досі жодного разу не тримала в руках. Вони завжди такі бувають. Не знаю, я їх теж не одержував. Джоанна захихотіла. Слухай, Джері, а ти правду сказав про мою косметику? Вони й справді мають мене за повію. А ще, додав я, треба зважити й на те, що наш батько був високий на зріст, чорнявець із запалими щоками. А матінка маленька, білява і блакитноока. Просто я удався в батька, а ти в матір. Джоанна задумливо кивнула головою. Справді, ми геть не схожі, і ніхто не повірить, що ми брат і сестра. Хтось таки, напевно, не повірив. Джоанні все це видалося страшенно смішним. Вона підняла листа за ріжок і спитала, що з ним робити. Найсправедливіше було б зі словами обурення кинути його у вогонь. Я підтвердив сказане ділом, та так, що Джоанна заплескала в долоні. Блискуче, Джері, тобі тільки на сцену. Добре, що в нас і досі є каміни. Кинути в кошик на сміття було б не так драматично, погодився я. Звісно, можна було б підпалити листи сірником і дивитися, як він поволі горить.
Чомусь воно завжди не хоче горіти, коли його підпалюєш. Гасне. Тобі довелося б терти сірник за сірником, сказала Джоанна. Вона встала і підійшла до вікна, потім рвучко обернула голову. Цікаво, хто його написав? Боюсь, ми про це ніколи не дізнаємося. Так, схоже, не дізнаємося, задумливо мовила Джоанна і за хвилину повела далі. Просто незбагненно. Мені чомусь здавалося, що ми їм сподобалися. Так воно і є. Це витівки якогось недоумка. Може, й так. Пхе, бредота. Джоанна вийшла з кімнати, а я, курячи цигарку, подумав, що вона таки має рацію. Це бридко. Комусь не подобається наш приїзд сюди. Джоаннина юна і вміло підкреслена врода. Хтось захотів зробити їй боляче. Найліпше, напевно, сприймати листа з гумором, та на душі було невесело. Того ранку прийшов доктор Гріфіт. Ми домовилися з ним, що він ретельно, як і щотижня, мене обстежить. Мені подобався Оуен Гріфіт. Смаглявий, незграбний, вайлуватий, але з вправними руками і дуже сором'язливий. Він сповістив про значне поліпшення мого здоров'я, а потім спитав: «Як ви себе почуваєте? Мені здається, вам сьогодні не зовсім добре. Не від погоди часом?» Та ні, все гаразд. Просто під час вранішньої кави надійшла брудна анонімка і лишила у роті поганий присмак. Портфель випав йому з рук. Тонке смагляве обличчя вражено витяглося. Ви хочете сказати, що теж одержали анонімку? Я був здивований, не менше від нього. Отже, вони тут у ходу? На жаль, так, віднедавна, сумно проказав Гріфіт. Он воно що? Тоді мені все зрозуміло. А я подумав, що це наш приїзд комусь не припав до душі. Ні-ні, тут щось зовсім інше. Просто... А про що був лист? Принаймні, він раптом почервонів і знітився. Мабуть, мені не слід було питати. Заспокойтеся, Гріфіте, нічого особливого. В ньому йшлося про те, що Джоанна ніяка мені не сестра, мовляв, а я привіз сюди повію. Оце вам зміст у двох словах.
Його смагляве обличчя спалахнуло від гніву. Яке паскудство! А ваша сестра, як вона це сприйняла? О, Джоанна в мене молодця. Вона дівчина сучасна і з характером. Її це навіть потішило. До того ж вона таких листів ніколи не одержувала. Хвалити Бога, тепло мовив Гріфіт. Саме так, напевне, й слід дивитися на анонімки, як Джоанна, і не перейматися. Воно то може й так, але, почав і одразу ж замовк Оуен Гріфіт. Що? Бачте, містере Бертон, досить цій халепі початися, і вже її не спиниш. Уявляю. Сподіваюсь, ви розумієте, що це явище патологічне. Ви когось підозрюєте? Ні, але хотів би знати, хто це. Розумієте, анонімну пошесть, як правило, викликає одна з двох причин. Конкретна, коли листи спрямовані проти однієї людини або групи людей, тобто вони мотивовані. Людина має зуба на когось і шукає найбрудніший і найпідступніший спосіб поквитатися. Це підло і гидко, але така людина не конче має бути з якоюсь патологією. Такі випадки легко розкриваються. Найчастіше анонімником буває вигнаний слуга, якась заздрісниця тощо. А ось коли причина не конкретна, а загальна, тоді все значно серйозніше. У такому разі листи надсилаються без розбору і служать одній меті – помститися за власні невдачі. Як я вже сказав, це патологія. З кожною дниною вона зростає. Врешті-решт анонімника викривають. Найчастіше ним буває людина, на яку й не подумаєш. Ось так. Щось подібне зайшло торік на півночі графства. Тоді анонімницею виявилася старша відділу дамських капелюшків у великому магазині. Тиха, порядна жінка і працювала в магазині багато років, але то була особиста ворожнеча. Я знаю, Бертоне, що таке анонімки, тому такий наляканий. І давно це почалося?
Не думаю, та й важко сказати, якщо по правді. Бо коли люди одержують такі листи, то найчастіше нікому про них не кажуть і кидають їх у вогонь. Я сам дістав такого листа, і суддя Сімінгтон теж, і ще кілька моїх пацієнтів казали мені. І всі ті листи на один копил? Так, звісно, вони обертаються навколо амурів. Це їхня незмінна прикмета, він посміхнувся. Сімінгтона звинувачено у таємному зв'язку з секретаркою, нещасною на вигляд літньою міс Хінч, якій щонайменше 40, носить пенсне, а передні зуби в неї, як у кроля. Сімінгтон відніс його просто в поліцію. Мене ж звинуватили у порушенні професійного етикету з пацієнтками. Навіть подробиць не забули вказати. Всі ці листи наївні і безглузді, але страшенно злостиві. Його лице змінилося, спохмурніло. Знайте, такі речі можуть бути дуже небезпечними. Цілком можливо. Бачте, хоч листи й грубі, написані по-дитячому, та рано чи пізно котрийсь із них влучить у слабину. І тоді один Бог знає, що може скоїтися. А найбільше мене турбує те, який ефект справить анонімка на підозріливу й неосвічену людину. Для таких усе написане чиста правда, і тоді слід чекати найстрашнішого. Мій лист був досить безграмотний. Мені навіть здалося, що його писала майже неписьменна людина, сказав я задумливо. Хто зна, кинув Оуен.